Так. Я думаю, що кожна людина прийшла в цей світ, і щоб зробити щось і лишити якийсь слід по собі. І принести щось доброго цій землі, планеті, цьому світу. Тому так, є.
А як знайти своє покликання?
Пробувати слухати свою душу, серце, інтуїцію, що підказує, що цікаво, звертати увагу, від чого, знову ж таки, що мене радує, яка, яка праця, які, які хобі мене
Від чого я отримую задоволення?
отримує задоволення, там, я не знаю, збудження, радість, настрій класний. І просто дослухатися до себе, всі відповіді всередині.
Добре, а як ти вважаєш, чи може це покликання змінюватися протягом життя?
Вважаю так. Я взагалі такої думки, що людина багатогранна, вона багатогранна від природи. І цих покликань може бути декілька. І там немає якогось конкретного обмеження пунктів, скільки вона зможе втілити, відкрити, пізнати і реалізувати, стільки зможе. Там тому немає обмежень.
А чи знайшла ти своє покликання?
І деякі так.
А що, якщо людина так його і не знайде?
То. І що, ну, значить, не хотіла людина його знайти, вона його шукала, питання.
Ну, шукала, але ну, не виходило.
Ну, значить, просто шукала і сиділа і думала, о, де ж це покликання? Зараз прийде до мене покликання. Сижу і чекаю, таке покликання, прийди там. <laughs> Далі роблю якусь роботу, ту, що мені не подобається.
Тобто для того... Угу.
Ходжу там, не знаю, живу в місті, якому не подобається, чи там в країні, чи маю оточення, яке там не підходить.